Шановні земляки, страшна війна забрала життя ще одного нашого героя, захисника, мужнього бійця, нашого земляка, який боронив українську землю, Гнатенка Максима Вікторовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Максим Гнатенко служив матросом, водієм номером обслуги зенітного ракетного взводу роти вогневої підтримки першого батальйону морської піхоти військової частини Збройних сил України. двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року передчасно пішов з життя поблизу населеного пункту Миколаївської області під час проведення занять з бойової підготовки. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Гнатенка Максима Вікторовича.
Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Дмитру Кулику.
Знову в скорботі Смілянська громада. Знову збираємось, щоб попрощатися з молодою людиною, захисником, воїном, патріотом та справжнім героєм, який, незважаючи ні на що, став на захист України, за її цілісність, незалежність та соборність, за мирне небо над нашими головами, за майбутнє наших дітей, за всіх нас. Він знав, що таке війна. Дякуючи таким воїнам, як Максим, можемо вільно дихати на нашій землі. Громада, будь ласка, цінуйте, допомагайте, дякуйте та моліться за наших військових. Вони наша опора. Дякуючи їм, ми вільні. Ми вільні і можемо робити все, що хочемо. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Дорога родина, шановна громада, біль, великий біль і смуток вкотре прийшли в нашу громаду. Сьогодні ми зібралися з сумної нагоди, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому захисникові, молодій людині, якій ще жити, творити, виховувати дітей. Але він прийняв єдине правильне рішення для себе – піти захищати нас з вами. Батьки втратили люблячого сина, дружина втратила коханого чоловіка. Слів для втіхи важко підібрати, їх зовсім немає. Не витримало серце нашого героя. Але війна є війна. На війні, на жаль, не буває без втрат. Від імені міського голови Сергія Ананка всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Свяченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль та вкотре ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Він боровся за вільну та незалежну Україну та повернувся додому як відважний та мужній син українського народу, але, на жаль, на щиті. Гнатенко Максим – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще молимо за упокоєння спочилого воїна новопреставленого Максима, за відпущення всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Ти воскресіння життя і упокоєння спочилого, новопреставленого воїна Максима, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Молимо за упокоєння душі спочилого, новопреставленого воїна Максима, і за відпущення йому всякої провини вільної та вільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів йому Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Помолимо. І воскресіння життя і упокоєння спочилого, новопреставленого воїна Максима, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Новопреставленому воїну Максиму і створимо вічною пам'ять. Ми повинні сказати правду. Була тут в нашій країні відповідна кількість людей, які чекали цього, які кричали, щоб вони поскоріше сюди прийшли. Путін, прийди. І ось вони недавно об'явили, що війна з Україною – це є священна війна. І об'явили не хто-небудь, а очільник їхньої церкви, очільник ер пе це Кирило Гундяєв. Я думаю, що вже починаючи з школи, кожен учень знає, що священна війна – це тоді, коли нападають на твою країну. Вони напали на сусідню країну і об'явили це священною війною. Мало того, браті і сестри, вони себе опозиціонують, що вони зберігачі істини, що тільки їхня церква саме правильна, що тільки їхня країна зберігає всі самі духовні православні цінності. І що ми бачимо? Ми бачимо, на жаль, значну кількість людей, які цьому вірять, і в нашому місті теж. Ми не повинні забувати, що до тих пір у нашому місті є Московський патріархат. Ми це повинні пам'ятати, браті і сестри, і не проходити мимо. Так ось, якщо б цим людям сказати, а скажи, хто з них, з їхніх очільників держави живе із своєю першою жінкою, законною, хто? Там попрані всі цінності. В церкві всі канони перекреслені, тому що благословили на цю страшну війну, на кровопролиття, на вбивство, хоча стоїть першим гріхом, який вопіє про помсту до неба.
Но оця кількість людей не цього не хоче зрозуміти, не доходить. І таким чином вони їх приходять визволяти. А відповідно позбавляє життя воїнів, мирних жителів нашої країни і в тому числі дітей. Так ось, браті і сестри, якщо б вони були охоронителями духовних цінностей, вони пам'ятали слова Христа, що царство не тут, царство там. Вони б не воювали, а вони воюють все життя. Мають на увазі протягом всієї їхньої історії. Саме гарячі точки у світі вони там, і це всі знають. Кругом вони воюють. А говорять, що вони сама мирна нація. І знову ж таки, відповідна кількість людей цьому вірить. Тому, браті і сестри, нам потрібно згуртуватися і в першу чергу духовно. Я вам кажу, на жаль, і це правда, я це не скриваю, хоча на той момент тут було, у цьому храмі не було жодного українського слова, поки сюди не прийшов почесний настоятель отець Петро. Тут не звучала українська мова. І це понадобились роки, щоб це все перемогти, перебороти. То я вам кажу, що я був учасником цього всього. І я перед своїми парафіянами каявся і просив пробачення. А я вам ще раз наголошую, що поки ми духовно не об'єднаємося, поки ми не зрозуміємо, що поки буде існувати Московський патріархат в Україні, оця духовна ідеологія – це душа, браття і сестри, це душа народу, нічого у нас доброго не буде. Не забувайте про це, тому що у вас є сусіди, знайомі, які до сих пор тикають пальцями на нас, обзивають нас розкольниками. Хоча ми отримали від свого патріарха, Вселенського патріарха, звідки ми отримали віру православну, з Візантії ми отримали благословенну грамоту в виді Томоса. Але люди, не знаючи історії, слухаючи тих, хто говорить неправду на кожному кроці, їм вірять. І результат страшний – це смерті, ще раз наголошую, наших воїнів, наших громадян і навіть наших дітей. Тому у сьогоднішній день, молячись за душу новопреставленого воїна Максима, який віддав своє життя, тому що на війні немає різниці, чи він загинув у бою, чи він помер так, тому що стреси, вони дають знаки, і здоров'я, на жаль, не залізне.
Ми молимось милосному Богу, щоб Він згадав ті слова, коли Максим прийде на суд перед ним, що ярмо його легке, а він узяв на себе ярмо, ярмо всього народу, тому що пішов нас захищати, щоб він змилостився над ним, щоб він йому простив все, що він як людина нагрішив, бо немає людини, яка була негрішна, і щоб прийняв його у Царство Небесне. Амінь.